Привіт! Всім гарних вихідних. Хочеться почути, чи хтось робив практику з наднирковими залозами. Якщо так, то відгукніться, напишіть. Дуже цікаво. М? Напишете? Чекай. Дуже-дуже цікаво. Чи принаймні хочете колись її спробувати, чи щось відчули, чи вийшло, чи перевірили, так? Також канал зв'язку з предками. Як пішло, які відчуття, чи поки що це все щось дуже далеке і невідомо, будете використовувати чи ні. Цікаво, розкажіть. Чекаю на коментарі, бо дуже-дуже цікаво. І це мені також дасть змогу зрозуміти, чи потрібні вам такі практики, чи взагалі вони комусь цікаві. Можливо, нікому не цікаві, <laughs> то просто робити такого не буду. От. Звісно, ваш зворотній зв'язок дуже-дуже важливий, особливо в цьому питанні. Дякую за увагу і чекаю. Бувайте! Авах!